Так. Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми привезли машинку в Чернівці, як я казав, для нашого клієнта Артема. От Артем. Артем, що ти хочеш сказати?
Добрий день.
<laughs>
Ну, поки що не їздив, тільки мене привезли машинкою, задоволений. Е, так як домовлялися, давав п'ятсот доларів е, завдатку десятого лютого. Сьогодні у нас п'яте березня, тобто менше місяця, машинку привезли, скидали відео, показували, що як, розповідали. Машинку вибирали досить довго. Було десь за п'ять варіантів різних, але ніби все добре.
Е, Гроші давав на руки, під розписку. Як.
Гроші давав під розписку на руки в Чернівцях, де я зустрічалася.
Е, Ну, ще скажи, кому, якби хто, хто тобі пригнав. І... <laughs> Там Мирослав, Іван. <laughs> Щоб...
Дякую Івану, Мирославу за те, що пригнала машину.
Все, дякуємо, шановні одногрупники. Підписуйтесь, ставте лайк і замовляйте. Не переживайте. Всім добра.